Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переносу гідророзподільника ер пе вісімдесят, тобто розподільник старого зразку, позаду трактора. Дивіться, тут у нас у комплекті будуть отакі от три тяги. Так, потім блок важелів, він з рукоятками вже йде. Отакі от у нас флянці тут, штуцери, хомути присутні, пластина для кріплення розподільника і комплект отаких от шланг, подача та обратка. Друзі, такий комплект, він, ну, окремо не продається, тут все разом, все разом коштує шість тисяч гривень. Можете замовляти. Він здорожчав, раніше був п'ять з половиною, зараз там от на виробництві воно все здорожчало, шість тисяч. Наголошую. Також можу ще окремо запропонувати отакий от захист рукавів високого тиску. Метр погонний коштує сто сорок гривень. Отакий от захист. Ну, тобто додатково отак він накручується і захищає. Бачите, отак от воно пластик отакий. Можете захистити шланги, якщо вам потрібно. Друзі, хочу сказати, є у нас ще і перенос під розподільник ер пе сімдесят. Він переноситься вже не на тягах, він переноситься на тросах. Там комплект дванадцять, дванадцять триста буде коштувати. Туди буде входити троси, поєднувачі тросів, панелька, щоб накрити там оцей блок важелів і троси, то, що ви на крилі там будете. Воно тільки під велику кабіну цей перенос розрахований. І можете його також замовляти. Номер для замовлення можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.